Казка-забавлянка "Курочка Ряба". Жили-були дід та баба. І була у них курка ряба. Знесла курочка яєчко. Не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче, говорить: не плач, дід, не плач, баба. Я знесу вам новеньке яєчко, не золоте, а просте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Do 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 do.